З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну підрозділи Харківського гарнізону ДСНС були переведені на посилений варіант несення служби. Рятувальникам доводилось ліквідовувати більшість надзвичайних подій під ворожими обстрілами. Слід відмітити, що в перші дні в наші ряди влилось більше 300 резервістів, це колишні пожежні, це пенсіонери, які надавали дуже серйозну допомогу в ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій. Також разом з співробітниками нашого гарнізону чергують до теперішнього дня рятувальники Луганського гарнізону, яким довелось вийти з своєї області. Вони чекають, коли її визволять, і тоді ми їм теж будемо допомагати. Загалом з початку війни підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій було здійснено більше 10 тисяч бойових виїздів для надання допомоги цивільному населенню, гасіння пожеж, знешкодження вибухонебезпечних предметів, проведення пошуково-рятувальних робіт та інше. Ліквідовано понад 5400 пожеж, в тому числі близько 2200 пожеж, пов'язаних з обстрілами. В ході пошуково-рятувальних робіт було врятовано з-під завалів 308 людей, вилучено тіла 272 загиблих. Всього на 317 зруйнованих об'єктах аварійно-рятувальні роботи були завершені. До робіт з розчищення завалів зруйнованих житлових будинків та адміністративних будівель були залучені рятувальники інших гарнізонів Харківського, Луганського, Полтавського, Дніпропетровського, а також Національного університету цивільного захисту, Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування, волонтери та комунальники, міжнародні партнери та рятувальники з Канади, США, Німеччини, Польщі та інших західних країн. Також під час гасіння пожеж, рятування людей, розбору завалів та інших ліквідації надзвичайних ситуацій спільно з рятувальниками під обстрілами пліч-о-пліч працювали співробітники Центру екстреної медичної допомоги та співробітники Національної поліції. Саперами нашої служби з початку війни було здійснено понад 15 тисяч виїздів та знешкоджено понад 58 тисяч ворожих боєприпасів. Щодня вони виїжджали на знешкодження боєприпасів більше 50 разів, а в перші дні війни від 100 до 120 разів за добу. Слід відмітити, що при постійному інтенсивному обстрілі міста Харків, особливо Північної Салтівки та районів області, робота саперів дозволяла нам виконувати завдання за призначенням. На жаль, з початку війни загинуло 5 рятувальників та 6 саперів, а також понад 40 рятувальників та саперів Харківського гарнізону під час виконання завдань отримали поранення.
Внаслідок бойових дій близько 40 будівель пожежних депо нашого гарнізону зазнали пошкоджень, більше 40 автомобілів пожежно-рятувальної техніки виведені з ладу в результаті обстрілів. Крім того, ворог вилучив 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки і вивіз її. На сьогодні всі діючі будівлі пожежно-рятувальних частин відновлені та працюють в штатному режимі. Але, на жаль, ворог до сьогоднішнього дня продовжує наносити удари по будівлям пождепо. Так, наприклад, постійно під обстрілами будівлі Куп'янського, Вовчанського та Дворічанських пожежних частин. Весь час на окупованих територіях продовжували працювати рятувальники 14 пожежно-рятувальних частин. Вони постійно виїжджали на гасіння пожеж, розбір завалів, рятування людей, допомоги мешканцям. Так, наприклад, в умовах окупації у місті Ізюм рятувальники протягом декількох місяців проводили роботи з розбирання завалів та вилученню з-під них тіл загиблих у зруйнованих будівлях. Крім того, рятувальники Ізюмщини допомагали місцевим мешканцям. На пожежних автоцистернах розвозили питну воду, молоко, м'ясо та інші продукти харчування, які надавали фермери району. Також різними шляхами нами вдавалось передавати в заблокований Ізюмський район ліки, продукти харчування як для співробітників ДСНС, так і для населення. На жаль, до наших співробітників, які знаходились на тимчасово окупованих територіях, ворог завдавав методи психологічного впливу з метою переходу наших співробітників на сторону окупанта, а також завдавав тортур. Загалом 13 чоловік – це співробітники Балаклеї, Ізюма, Казачої Лопані та Липців. До деяких навіть примінялись тортури в вигляді завдання електротокових пошкоджень, якщо можна так сказати. Відразу після деокупації підрозділи нашої служби стали на перших тижнях центрами надання гуманітарної допомоги, послуг зарядки мобільних телефонів і можливості зв'язатися зі своїми родичами. В вересні місяці на Харківщину прибуло три зведених загони ДСНС України, до складу яких входило більше 250 чоловік особового складу та більше 100 одиниць рятувальної, інженерної та піротехнічної техніки.
Починаючи з вересня, тривали роботи з гуманітарного розмінування та очищення об'єктів критичної інфраструктури, це водо, газо, тепло, електромереж для забезпечення їх відновлення та безпечного функціонування. За цей час саперами, що входили до складу зведеного загону, було знищено понад 48 тисяч вибухонебезпечних предметів. Аварійно-рятувальні підрозділи зведених загонів виконували роботу по відновленню нормальних умов життя, в основному це місто Балаклія та Ізюм. Всі роботи по допомозі комунальним службам, по наведенню порядку, по розмінуванню проведені були в цих містах в повному обсязі. З початку війни у нас відчувалася суттєва нестача і бойової, і пожежної техніки, і обладнання, і обмундирування, і бойового одягу. Але завдяки допомозі волонтерів, благодійникам, керівництву області, міста, держави, ми за цей час отримали більше 180 спеціальних автомобілів, дуже багато аварійно-рятувального обладнання, захисного спорядження, і на даний момент ми в повному обсязі можемо виконувати всі наші функції. Рятувальники Харківщини готові до подальших дій за призначенням. Дякую за увагу.